Доброго дня, слава Україні! Правий сектор знову завітав у Золочів.нет. Напевно, від нашого попереднього візиту у глядачів даного порталу багато приємних вражень залишилось, в когось приємні, в когось, мабуть, не зовсім. Ну, ми хотіли просто дати невеличкий коментар стосовно наших дій, пояснити, хто ми, для чого приїхали. Ми організація «Правий сектор», районні осередки, обласна структура, які з дружнім візитом завітали в місто Гарне Золочів до деяких одіозних діячів місцевих. Трошки дали їм зрозуміти, що ми не залишимо без уваги їхню діяльність, як залишків колишнього режиму Януковича, як крадунів, які нічого не змінили в своїй сутності, ні в своїй кримінально прогнившій структурі. Ці схеми продовжують працювати не тільки в Золочеві, а по цілій Україні. Ми хочемо зробити попередження, хочемо побажати їм теплого сну, <laughs> щоб вони не, не мочилися вночі. І людям передати наш запал, наше бажання щось змінити в цій країні. Ми зараз від, вирушаємо на фронт, наша група невеличка. Тому дякуємо за підтримку, дякуємо за теплі речі, гроші, продукти, які ви для нас зібрали. Ми їдемо захищати ваші інтереси, ми повернемось в Золочів і ми завжди будемо разом з вами. А ця падлюка, яка зараз на місцях думає за нашими плечима, коли ми воюємо, продовжувати розкрадати ваші кошти, вона ще ненадовго тут.
Скажу два слова пояснення, чому були в балаклавах. Тому що є в групі люди, які працюють просто в структурах, які не мають права показувати лиця. Просто-напросто. Тому що вони їдуть на схід, вже навіть ті люди багато поїхало від них. То є спеціальні хлопці, спеціально підготовлені, вони не мають права не то, що лице показувати, не мають права розмовляти. Тому і ми зараз за них.
Війна закінчиться.
Війна всюди йде, то дуже важко зрозуміти, то...
Війна закінчиться, їхні лиця покажуть.
Війна закінчиться, і всі побачать, хто то був, що вони є, вони є з Золочеві, вони хлопці золочівські. Просто на даний момент вони не мали права того робити. Показувати своє лице. То все проблема була тільки.
Вони воюють за правильну справу, але, на жаль, ми не легалізовані на сьогодні, тому можуть використовуватися наші лиця в зовсім інших цілях і можуть перекручуватися факти проти нас. Тому вибачте, будь ласка, але все це місцеві хлопці, вони тут живуть, вони з вами, вони з народом. Дякуємо за увагу, ще побачимо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!